Росіяни мають на меті максимально дестабілізувати українську енергетику. Ми всі знов повитягали не тільки павербанки, але й екофло та блюєтті.
Але ж після відновлення електропостачання варто не забувати правильно вмикати побутову техніку, бо торік, наприклад, некоректне використання генераторів було спричинило чимало пожеж.
То що треба знати, аби не спровокувати аварію або й трагедію? Анастасія Терещук нагадає зараз.
Мабуть, чи не кожному із вас знайома ситуація, коли світло зникає у найнедоречніший момент під час приготування їжі, коли залишилося декілька хвилин, або коли прання вже майже завершилось, аж тут різко все вимикається. Так ось, що ви робите далі? Та чи знаєте, як безпечно поводитись після того, як світло відновлять? Про це згодом. Блекаути стали викликом не лише для побутових споживачів, а й для бізнесу. Поки енергетики відновлюють електропостачання після російських атак, підприємці продовжують працювати за допомогою генераторів.
Ми його придбали в акурат після початку першого блекауту. Ми його купили задорого. <laughs> Зараз він коштує набагато дешевше. Ми купили десь його за 65 тисяч гривень на той момент.
Для власниці кав'ярні та зоомагазину Ольги генератор став справжнім порятунком. Без нього, каже, бізнес просто не вижив би.
Тобто у нас немає світла і у нас немає інтернету. І ми не можемо відпускати людей. У нас є отакий чудовий акваріум, плавають рибки, котрі не можуть без воздуха, їм потрібна аерація, також їм потрібно світло. Також у нас є папушка, але він зараз у нас мерзне, трошечки <laughs> переїхав жити у кав'ярні. Йому теж потрібно світло.
Генератор підтримує роботу і у кав'ярні. Перед тим, як вперше запустити генератор, Ольга ретельно вивчила правила безпечного користування.
У нас генератор стоїть 6 метрів, не менше 6 метрів від жилої забудівлі. Шумопоглинання у нас на той момент, коли ми їм активно користувалися, у нас ми самостійно зробили такий купол, котрий був і захищав нас і від осадків, і був шумоподавляючим, скажімо так.
Бізнес пані Ольги розташований біля житлового будинку, тож у часи блекауту сюди приходили навіть зі своїми гаджетами заряджатися. А це сусідня кав'ярня. Тут господарює пані Аліна. Дівчина придбала генератор торік. Світла у районі не було й по 10 годин, а працювати потрібно.
Літом була повна посадка, всі заряджались, всі приносили свої пристрої, пауербанки, телефони, заряджали все.
І для базових потреб його цілком достатньо.
Холодильники заживлює ось ці, потім кавомолку, кавомашину і, собственно, світло.
Дівчина не забула й про безпеку. До неї навіть навідувались інспектори.
Приходили з служби, перевіряли, тому що були одна-дві жалоби від людей з будинку навпроти.
Він стоїть на дворі до будинку метрів 8 десь, можливо, навіть більше. Тому, в принципі, нікому він не заважає, окрім ранку 7-8, коли він шумить.
Та окрім шуму, є й інші важливі моменти. Неналежне використання та зберігання генератора може призвести до трагедій. Торік лише на Київщині було щонайменше три пожежі через генератор. Одна у кав'ярні, дві у приватних будинках. Подібне траплялося й цьогоріч.
З початку цього року, я маю на увазі протягом перших 9 місяців, на території нашої держави сталося 7 пожеж загоряння власне генераторів через аварійні режими, через неправильне використання їх. За підрахунками, прямі збитки від пожеж склали більше 225 тисяч гривень, побічні – більше 230 тисяч гривень. На відміну від попереднього року, цей показник набагато менше, адже минулого року сталося 20 таких пожеж. Мали одну загиблу особу, постраждало 4 особи.
Тож генератор має стояти щонайменше за 6 метрів від будівлі. Його треба накривати, якщо дощ чи сніг, тримати лише на рівній поверхні та перевіряти перед використанням. А ще біля генератора має обов'язково бути вогнегасник.
І, звичайно, що не забуваємо про заземлення такого засобу і недопущення до працюючого приладу дітей, тварин, які можуть, власне, зробити нештатну ситуацію.
І повернімося до безпечного користування побутовими приладами вдома. Якщо світло зникло, варто вимкнути із розеток усі гаджети, а після відновлення електрики вмикати все поступово, починаючи від малопотужних приладів і по зростанню. І це ще не все.
Крім цього, вартує постійно тримати альтернативні джерела енергії зарядженими. Знову ж таки, типовий випадок, коли на ніч залишають павербанк або зарядну станцію на зарядки, хоча людина фізично присутня в приміщенні, цього робити категорично не можна, тому що людина спить, вона може не помітити, якщо станеться, ну, до прикладу, те саме коротке замикання. Не можна під'єднувати зарядну станцію шляхом вилка-вилка, тобто шнур, так, з двома вилками.
А ще ДСНС не радять їхати ліфтом за декілька хвилин до відключення або ж відразу після увімкнення світла. Зачекайте 15-20 хвилин. Анастасія Терещук, Костянтин Царинок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.